Що, друзі, якщо ви бачите це відео, значить, кукурудза в нас вже скоро буде сходить. От такі от у мене вже корінці вона пустила. Посіяна в кінці березня кукурудза. Прям в кінці в кінці. YouTube — це така штука, коли ти можеш щось зробити, а показати через місяць вже готовий результат. Головне тепер тільки розкладку знайти, де вона у нас тут. А ось, будь ласочка. Ось така в мене кукурузка. Ми по колгоспному заправляємо нашу техніку. Замовив гарне обладнання, очікую поки що поставку з Європи. А наразі виходимо з положення з тим, що в нас є в наявності. Отакий от насос Шурфло. А ну, працює. А, так, наверное, кран треба відкрити.
А, ну да.
Як мінімум. Зараз піде. О! Нормально, о, диви. Бачиш, яке біле молоко.
Угу. Давай, давай.
Ну, вже далі чисто солярка пішла. Все. Дуже класна система, буде бокс, буде фільтра, шланги, все буде акуратно запаковано в спеціальному такому чемоданчику. І буде у нас порядок з цим всім питанням. А поки що тимчасово таке от рішення ми його придумали. Купив я таку от бочку укрхімпластовську на 300 літрів, якраз вона гарно стає на пікап. І дозаправити техніку десь у полі чи комбайна, для нас це саме то. Так що трошки показав вам те, чого не показують, як воно буває. Все, погнали. Не робіть так вдома. <laughs> Я думаю, що так ніхто і не робить. Солярка як золото. Чікін-треки працюють. Коліща, дивіться. Олександру Петровичу привіт обов'язково. Він мені радив його, в принципі, зняти, але ми на нього звертаємо поки що тільки увагу, а далі ми будемо дивитися. Якщо дуже налипатиме, ми його знімемо. Поставимо кітен. От. Дуже класно роблять оці трьохспицеві коліщата. Те, що я й казав, вони очищають гарно диск і земля не набивається туди. Землю він викидає назовні. Так, очисник ряда не дуже необхідна штука, але теоретично можемо його використати. Так, дивимося, як працюють наші анкера і сошники на міндобриво. Погляньте, ось така глибина.
Заробки нашого добрива, так як я й передбачав. Буде воно шурувати на 15 см КАС 32 і на 10 см карбамід. А сіять кукурудзу будемо до 5 см. Не 7, не 10, не 15, а до 5 см, 2 дюйма. І буде пісня. Вологи вистачає, вона зійде чітко. Я думаю, з цим питань не буде ніяких. Ось, бачите, така реалізація. І нічого, до речі, не нагортають оці наші сошники. Нема тут такого брустера великого. Бачите, ось все воно тут нормально. Тоненький ніж, 1 см його товщина. Дивіться, як глибоко він працює. Дивіться, ну земля дуже мокра. Прямо дуже мокра. Давайте поміряємо, на яку ж таки глибину працюють наші робочі органи цієї сівалки. Страшно й представити. Не дивіться на 20, дивіться на 16. 15-16 сантиметрів. Оце глибина вкладення нашого касу. Бачите, як працює. Ну, я думаю, все правильно я роблю. Добриво буде максимально доступне для рослин. Ну, а там подивимося. Якщо не вродить, значить, я щось не так зробив. В будь-якому випадку за це несу я відповідальність із свого особистого карману. Тому що ідея моя, я її реалізовую саме таким чином. Тут роздвинемо, тут беремо як еталон, тут трошечки здвинемо, бо широко стоять. Потрібно було різні варіанти поставити, попробувати і розібратися. Ось тут, бачите, трошечки нагортає. Аж на ступицю накидує. Так що ото оптимальна дистанція. Це максимальна. Пішла подача РКД. Воно, дивіться. КАС. На яку глибину у нас носиться КАС, друзі. Обалденно. Так. Зразу видно, що треба поправити. Ось тут треба поправити. Прокапує. Налаштували міндобриво. Начебто. Все працює, вали працюють. Вон, крутяться двигуни. Начебто все більш-менш коректно. Хорош. Да, моторчики грають музикальну якусь мелодію. Доволі непогано вони працюють. Дивимося, що виходить за сівалкою. За сівалкою виходить такий фон. На мою думку, це доволі непогано. Доволі непогано.
Достойно працює. Так, зараз дивимося на долота. Правда, це трохи долото якось аж в сторону одвело. Свята святих покажу, де у нас розташування самого міндобрива. Ось по центру йде лінія посіву. Ліворуч у нас йде сошничок на 7 см. І праворуч в районі 10 см. 8-10, де ближче, де трошки далі, то не критично, знаходиться долото, яке вносить наші рідкі добрива. Конкретно КАС. Якщо треба буде РКД внести, РКД можемо внести прямо в рядок. Прямо в рядок, або ж біля рядка, але ж тільки трошки повиставляємо наші долота в інше положення і на іншу глибину. Оце така ідея, друзі. Отак це все реалізовано. Дивіться, у нас є запасні отвори, регулюється по висоті наше долото. Бачите, лізе в глибину воно чудово, жодних питань. Сівалку не тягає, борозди не риє. Так що всі ідеї і припущення, які хтось писав, а не знаючи і не знаючи робив висновки, то я вам показую його все наяву і розвінчую всі міфи і здогадки. Абсолютно все воно працює. І працює коректно. Головне, щоб оці всі кабеля і провода ніде не перервало. Оце для нас трошки клопотнеча, бо їх тут скільки, що ай-яй-яй. І транспортне положення. Чітко, чітко. Що ще треба? Ось дивіться, як гарно виходить, де кладе добриво. Можна дуже чітко навіть поміряти дистанцію, на яку наше добриво сівалка ложить. Ось вам карбамід. Оце правило, яке треба обов'язково дотримуватися. Карбамід на 5 см, по центру лінія посіву. І трошки далі в нас іде КАС по 100, 30, 150, можна й 200 літрів. Коренева система окріпне, розростеться і отримає живлення якраз в самий момент, коли йому потрібно. Амофосик, амофосик, карбамід український, карбамід сокаровський. На будь-який смак, на любе бажання. Це так ми тестували. Все зробили правильно, відміряли 100-метровочку, щоб сівалка по імпульсах порахувала всі норми. Ну і в общем, все, що повинно бути, все зробили. Сіє вона на твердому дуже класно, немає просідань, гунань, гарно сіє. На м'якому трошечки просідає, але прийняли рішення зменшити глибину культивації. І повірте мені, буде вона сіяти, аж гай шумітиме, аби тільки не пропадав отой славнозвісний сигнал РТК, бо без нього то вже точно біда буде. Так що, колеги, дякую вам за увагу. Підписуйтесь, коментуйте, що ми робимо так чи не так. Може, комусь видніше, хтось знає більше. Будемо раді чути від вас конкретні якісь поради. Дякую за увагу. До зустрічі, до наступних відео.